Вітаю, друзі! В день більшовицького перевороту в Петербурзі я вам не буду розповідати про той переворот, тому що він тлінний і минущий. Пройшла історія і все. Я вам розкажу про щось значно більш фундаментальне і вічне. Сьогодні, зокрема, день пам'яті святого мученика 4-го Папи Римського Климента І. Для нас він важливий тим, що це було на території України. Це фактично один з найперших християнських документів він випустив свого часу, цей Климент Римський. Крім того, голова, уявіть собі, його, ну як вважається, його, знаходиться в Києво-Печерській лаврі, зберігається в Києво-Печерській лаврі і була привезена в Україну, уявіть собі, ще Володимиром Великим. А він фактично був першим християнським місіонером, який проповідував на українських землях після апостола Андрія. А він був цей Климент Римський, Климент IV Папа Римський, якого вбили між 99 і 101 роком, ну тобто близько 100-го року нашої ери. А чим він цікавий, що він знав особисто і був висвячений апостолом Петром, а також знав апостола Павла. Уявіть собі, яка древність нашої землі, нашої території. А чим він ще відомий, крім того, що голова його в Печерській лаврі? Він засланий був на каторгу до Криму, до Херсонеса, зокрема, де сучасний Севастополь. Конкретно були такі копальні римські в районі Інкермана. І, власне кажучи, за що він був засланий? За те, що він християнин. І згідно з апокрифічними історіями, які датуються IV століттям нашої ери, написаними, зокрема, такими авторами, як Руфін, оцей Климент Римський був ув'язнений римським імператором Траяном і страчений в Криму, прив'язаний до якоря і кинутий в море. За що страчений? За те, що продовжував займатися тим, чим займався в Римі, проповідував серед каторжан. Зокрема, він працював на роботі в кам'яному кар'єрі і, виявивши, відповідно до цих апокрифічних записів, виявивши, що після прибуття його туди в'язні страждають від нестачі води, він, натхненний молитвою і видінням, вдарив киркою по землі. І, відповідно, де він вдарив, почався потік води, і, відповідно, всі ці в'язні напилися. Розцінили це як диво і, власне кажучи, все це призвело до навернення великої кількості місцевих язичників та інших ув'язнених до християнства. А через це, на знак покарання, Климент був засуджений до мученицької смерті і утоплений, відповідно, скинутий з човна разом з якорем в Чорне море.
Він вшановується, цей четвертий папа римський, ну тобто дуже видатний діяч християнський, в католицькій, православній і в деяких протестантських церквах, зокрема у англікан і в лютеранів. Найбільший храм його, базиліка Святого Климента, знаходиться в Римі. Чому в Римі? Тому що свого часу святий Кирило, брат Мефодія, який слов'янську писемність відповідно просували всіляко, їхні учні створили кирилицю, якою ми сьогодні пишемо. І оці святий Кирило знайшов мощі цього Климента через 700 років, да, більше ніж 7 століть, знайшов його мощі в Криму під час своєї місії до Криму і перевіз у Рим. Як він з'ясував, що це саме Климент? Він знайшов поховання разом з якорем на суходолі. Тобто його витягнули, потім поховали разом з якорем. Ну, ми можемо зараз багато скепсису з цього приводу висловлювати, що там було там через 7 століть, але тим не менше є така християнська традиція і, відповідно, вони були перенесені, ці мощі, урочисто в Рим, але не всі, а частина залишена безпосередньо в Корсуні. Була там така соборна церква святого апостола Петра і Павла в нашому українському Севастополі або в Корсуні, сам найголовніша церква. І, власне, там були покладені ці мощі. Як же вони потрапили до Києва? Як вони потрапили до Києво-Печерської лаври? Володимир Великий, коли вирішив одружитися з візантійською принцесою, допоміг візантійським імператорам, дуумвірату візантійських імператорів, які тоді двоє керували, допоміг придушити повстання. Надіслав своє військо в розмірі 6 тисяч українських чи русинських вояків. Але після цього візантійські імператори вирішили зістрибнути з теми і не захотіли віддавати їм свою сестру. Володимир розсердився і послав військо для того, щоб захопити Корсунь, ну тобто Севастополь. Те військо простояло там достатньо довго, більше півроку в облозі. Ну, як проходила ця облога, відомо. Зрештою, якийсь із симпатиків князя Володимира перекинув стрілою записочку, де треба перекопати надходження води до цього самого Корсуня. Володимир Великий цю записочку прочитав, відповідно перекопав цю воду і незабаром Корсунь здався. Але він його не розорив, нічого, ніякої шкоди великої не зробив, а просто як заставу за принцесу.
Отримав принцесу і назад повернув місто візантійцям, але при цьому зберігши свої палати там, тобто фактично свою адміністрацію на території Корсуня, зберігши Тмутараканське князівство, яке було на території сусідній, на території Керченського півострова, і забрав основні трофеї звідти. Серед трофеїв, власне кажучи, були і мощі цього святого Климента, які були віднайдені святим Кирилом в 9 столітті, тобто за 100 з гаком років перед тим, за 150 з гаком років перед тим. Крім того, були в Київ привезені така четвірка бронзових коней, дуже реалістично зроблених, величезних, і вони там простояли в Києві біля Десятинної церкви аж до монголо-татарського нашестя. Видно, монголи десь їх розпиляли і вкрали, швидше за все. І, власне кажучи, як це все, чим це все закінчилось? Тим, що святий Кирило, ну, частина цих мощей залишилась в Константинополі, вибачте, в Корсуні, потім була перенесена в Київ, спочатку в Десятинну церкву, а потім після монголо-татарської навали вже в Печерську лавру. А ще частина останків була перенесена до Рима в дар папі Андріану і тепер зберігаються в базиліці святого Климента в Римі. А чим ще треба сказати, що частичка мощей цього святого зберігається в храмі святого Климента у Львові, тобто у Львові, швидше за все принесена з Риму. На честь того, що, мовляв, з нашої території це все виходило. Чим важливо це було в середньовіччі? Ну, в середньовіччі така свідомість була, що треба було доводити право землі на якісь особливі права, там, в тому числі в ієрархії, в церковній. І от присутність на нашій території святого апостола Андрія, який проповідував у Скіфії, а також Климента Римського, воно давало ваги такої історичної суто ваги місцевій церкві. Тобто це використовувалось для такого діалогу і відстоювання прав. Що цікаво з точки зору такого морального проповідництва з боку цього Климента, залишився єдиний його твір до сьогоднішнього дня, але він важливий тим, що це фактично один з найдревніших в християнстві творів, ну, поряд з Новим Заповітом, фактично документів, який зберігся до сьогоднішнього дня. Це є лист його до церкви в Коринфі у відповідь на суперечку, в якій, ну, там, коротше, в церкві були у них проблеми.
І Климент фактично виступив з такою проповіддю проти заздрощів. Сказав, що припиніть там заздрити. І, коротше, оця його проповідь проти заздрощів, вона дуже така, ну, і актуальна, і звучить завжди, і дуже актуальна не тільки для Коринфа, але, власне кажучи, і для України. І треба сказати, що він писав проти заздрощів. Я вам так процитую досить широко цей лист. От як він пише. Апостол Петро, від якого він знав особисто цей Климент, і від якого він отримав своє місце в ієрархії в церковній. Апостол Петро від беззаконної заздрості переніс не одне, не два, але багато страждань і таким чином, перетерпівши мучеництво, відійшов у належне місце слави. Апостол Павло через заздрість одержав нагороду за терпіння. Він був в узах, в ув'язненні 7 разів, був гнаний, побитий камінням, будучи проповідником на сході і заході, він здобув шляхетну славу за свою віру, тому що навчив увесь світ правді і доходив до кордону заходу, і мученицьки засвідчив істину перед правителями. Заздрість і розбрат знищили великі міста і зовсім винищили великі народи. Заздрість і розбрат знищили великі міста і зовсім винищили великі народи. Залиште злодійства ваші, навчіться робити добро, шукайте правди, захистіть скривдженого, подбайте про сироту, виправдайте вдовицю. Тому будемо смиренні, браття, відклавши всяку зверхність, гордість, нерозумність і гнів, залишивши марні справи, розбрат і заздрість, все, що веде до смерті. Уникаючи лихослів'я, нечистих і порочних зв'язків, пияцтва, пристрасті до нововведень. Пристрасть до нововведень він засуджував, низьких похотей, скверного перелюбства і огидної гордості, тому що говориться, Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. І от тут він говорить, що фактично таку шикарну фразу, що в армії всі потрібні, і керівники, і підлеглі, і лише разом вони щось становлять собою. От як він каже, не всі єпархи, не всі тисячі начальники, або 100 начальники, або 50 начальники і так далі. Тобто не всі є начальниками. Але кожен у своєму чині виконує накази, ні великі без малих, ні малі без великих не можуть існувати. Усі вони немов би зв'язані разом, і це дає користь. Візьмемо наше тіло, голова без ніг нічого не значить, так само і ноги без голови, і найменші члени в тілі нашому потрібні і корисні для цілого тіла. Усі вони одностайні, злагодженим підпорядкуванням служать для здоров'я цілого тіла. Сильний не зневажай слабкого, і слабкий шануй сильного. Багатий подавай бідному, і бідний дякуй Богу, що він дарував йому того, через кого може бути заповнена його убогість. Мудрий, мудрий, показуй мудрість свою не в словах, але в добрих ділах.
Любов не допускає розділення, любов не заводить обурення, любов усе робить у згоді, любов'ю всі Божі обранці досягли досконалості, без любові немає нічого благогодного Богові. Отже, хто з вас шляхетний, хто добродушний, хто сповнений любові, той нехай скаже: якщо через мене заколот, розбрат і розділення, то я відходжу, іду, куди вам завгодно, і виконаю все, що велить народ, тільки б стадо Христове було в мирі. Хто поступить таким чином, той здобуде собі велику славу в Господі, і всяке місце прийме його, тому що Господня земля і все, що наповнює її. І з любові сприйняв нас Господь, і з любові, якою мав до нас Ісус Христос, Господь наш, з волі Божої дав свою кров за нас і свою плоть за плоть нашу, і душі свої за душі наші. А чим все це цікаво? Він фактично закликав тих, хто є причиною такої ворожнечі, щоб вони трошки відсунулись, щоб не поступали, чинили чеснотно. Що цікаво в цьому всьому історії, звичайно, контекст надзвичайно цікавий. Контекст такий, що тоді був реальний Содом і Гомора в Римській імперії. Імператори – це щось з чимось. Ну, я не кажу про Нерона, який там всіх побивав навколо і, відповідно, який там сексом займався з ким попало і з чим попало на очах публіки, да? Якщо вірити. Ну, багато повідомлень від Тацита і від Светонія. Хто хоче почитати і Тацита, і Светонія, це шикарні просто історія. Така концентрат такий просто бомбезний про ті часи. Ну, коротше, Содом і Гомора ця Римська імперія. І от в часи цього Климента Римського царювали такий Доміціан, імператор, і Траян. Ну, Траян трошки такий цікавіший, а Доміціан просто як пробка, що називається. Ну, от, наприклад, любив щодня на годину замикатися в кабінеті і займався там виключно ловитвою мух, яких натикав на надзвичайно гострий грифель для письма. Ну, любив страчувати там людей, любив гладіаторські ігри, давав навіть ночами при світлі смолоскипів, причому билися не тільки чоловіки, а й жінки. Воював з хаттами, ну це з предками німців, а за необхідності з сарматами, це вже з нашими частково предками, а можливо і не частково, які сармати перед тим перебили легіон римський, ну і так далі. Називав себе Богом.
цей імператор. Диктуючи циркулярні листи від імені своїх прокураторів, він однаково зарозуміло починав їх так. Імператор і Бог наш наказує зробити таке. З того часу всім було наказано не називати його інакше ні в листах, ні усно. Він дозволив ставити собі в Капітолії виключно золоті чи срібні статуї і до того ж певної ваги. Ну, коротше, зарізали в результаті його підлеглі цього Доміціана. На цьому його правління зарозуміле закінчилося. Але після нього там був ще один імператор Нерва. І після нього, відповідно, стає імператором Траян, за якого безпосередньо було вбито цього Климента. Чим цей Траян відомий? Тим, що завоював Дакію, тобто територію сучасної Румунії. Фактично при ньому почались ці процеси всередині Румунії, які призвели до утворення румунського народу. Ну, зрештою, пізніше, до латинізації Дакії. І збудував вали на території України, зокрема в Тернопільській, в Одеській області, Хмельницькій області, фактично по південно-західним кордонам України. Так захищався від наших предків, пращурів, тоді ще не слов'ян, тоді ще йому досаджували роксолани, такі на потужних кіннота, така потужна лицарська кіннота роксоланів. Коротше, він від них будував, Римська імперія нікого не боялася, а на території України будувала ці вали. Ну, хоча вони будували вали трошки пізніше, правда, Адріан, в тому числі і на півночі Англії. Тобто вони з аборигенів території сучасної Шотландії теж захищались. Будемо правдиві. От, і чим він, цей Траян, він фактично продовжував ту саму політику переслідування християн. Але що зробив? Зробив, щоб доноси в його часи не були анонімними. Тобто, ну хоч трішечки якось, тому що люди злобиві були і тоді, і зараз злобиві, на жаль, залишаються. І, відповідно, готові були стукати тільки так. Він сказав: ні-ні-ні, стукайте відверто. Тобто зі своїм прізвищем. І спростив, ну фактично карав за одну назву християн. Тобто людина визнавалась християном і її, відповідно, страчували, уявіть собі. Це все тривало в Римській імперії майже 300 років. Але все одно, зрештою, все це програло. І тим не менше, він був більш-менш імператором порівняно з іншими. Тобто він не такий був як інші, а в чомусь він ну, значно таки просунутіший був цей Траян. Хоча, ще раз підкреслюю, по відношенню до християн він був таким же тираном. От Євсевій Кесарійський, хто не читав, от рекомендую. Тацит, ну, Светоній, безумовно, життя, це з 12 Цезарів. І, відповідно, ці твори, от Діон Касій можна прочитати. І ось що він писав про нього, цей самий Діон Касій. Він нікому не заздрив і нікого не вбивав, але поважав і підіймав всіх гідних людей без винятку, не відчуваючи до них ненависті або страху. На наклепників він не звертав уваги і не давав волі своєму гніву. Йому було непритаманне користолюбство, і він не скоював неправедних вбивств. Це було дуже рідкісно для римських імператорів тих часів. Він витрачав величезні кошти як на війни, так і на мирні роботи, зробивши дуже багато вкрай необхідного по відновленню доріг, гаваней і громадських будівель. Він не пролив нічиєї крові в цих діях, він був поруч з людьми не тільки на полюванні і в бенкетах, але й в справах і намірах. Він любив запросто входити в будинки містян, часом без варти. Йому бракувало освіти в прямому сенсі цього слова, але по суті він багато знав і вмів. Я знаю, звісно, про його уподобання до хлопчиків і вина, і далі про цих хлопчиків. Ну, коротше, гомосексуаліст був Траян. А хто з них з римських імператорів першого століття нашої ери? Там, мабуть, не гомосексуалістів було дуже важко знайти і навряд чи б знайшли б. Коротше, любив все завойовувати аж до Перської затоки. Саме при ньому, до речі, Римська імперія досягає при цьому Траяні найбільших своїх розмірів. Від Британії до Ольвії на території України, до Криму частини, там, де Херсонес, відповідно, було Боспорське царство на території України, яке васальне по відношенню до Риму в той час було. І якось він вийшов на Перську <clears throat> затоку, подивився і казав, що якби я був молодшим, як Олександр Македонський, я б вирушив би ще й до Індії. Чим він ще цікавий, цей Траян? Ну, тобто він виділявся на тлі всього того Содому, який був в Римській імперії, в кращу сторону, але по відношенню до християн залишався таким самим. А от він, наприклад, запровадив такі аліментарні фонди. Що це означало? Ну, фактично пенсійні фонди. І роздавав бідним, не так, як зараз у нас старшого віку, а він молоді роздавав, молодим. А от, наприклад, допомога дітям з бідних сімей, хлопчикам 16 сестерців, дівчаткам чомусь 12, трошки менше. Ну, це чисто на хліб в ті часи.
в часи Римської імперії ці сестерції, але тим не менше, хоча б на хліб, да? Уже краще, ніж нічого. І ще він з цих фондів роздавав кредити дрібні для місцевих фермерів. До того часу був Рим надзвичайно залежний від поставок хліба з Єгипту. Єгипет – це одна з житниць, і друга житниця – це Україна, зокрема територія Боспорського царства. Звідти надходили хліб в Римську імперію, ну і ще раніше до того було в Грецію і так далі. <clears throat> Ну, коротше, він зробив як? Селянам пороздавав за гроші цих фондів, фактично пенсійного аліментарного фонду, пороздавав різноманітні можливості для їхнього оборотного капіталу. Ну, коротше, а для чого він це робив? Для того, щоб Рим не залежав від погоди, тому що погода погана, шторми, з Єгипту не приходять ці кораблі з хлібом, і весь Рим на межі голода, відповідно, бунтує там і так далі. Він це все припинив, досить таки розумно. Безліч всього набудував. Зараз у Римі безліч при Траяні всього набудованого. Прийшло з Дакії, в результаті завоювання Дакії 165 тонн золота, 331 тонна срібла, уявіть собі. І він на рік по всій імперії зняв податки. 106 рік нашої ери в Римській імперії ніхто не платив податки. А навпаки, виплачували гроші платникам податків, які до того платили. Щось там пристойну таку суму, наскількись там цих динарів, 650 динарів в рік. Це було десь приблизно як дві платні легіонера. А ще почав роздавати вино і масло, крім хліба. Ну, це, власне кажучи, те, що згубило Римську імперію, їхня пенсійна система. Вона плодила людей, які були до роздач схильні, які відвикли працювати, не хотіли працювати. Ну, коротше, вся їхня пенсійна система угробила, зрештою решт, Римську імперію. Але, тим не менше, от він почав роздавати, крім хліба, ще й олію оливкову і вино. Тобто повний, називається, набір римського громадянина тих часів, щоб він міг себе відчувати людиною, так би мовити, бездільник і нероба в Римі. Треба сказати, що є в Римі зараз така колона Траяна. В Римі до сьогоднішнього дня стоїть, але Траяна звідти в 16 столітті скинула з верхушки колона і поставила апостола Петра. Але колона вся розмальована, розписана такими різьбленими зображеннями, в тому числі й сарматів, які були нашими предками, да, частково нашими предками, поруч з слов'янами. І от ці сармати, які роксолани, які допомагали дакам на території Румунії воювати проти Риму, вони там теж зображені. В таких лускатих таких панцирях. Хто хоче, може подивитися, дуже цікаво. Але ще раз підкреслюю, незважаючи на те, що йому, крім його гомосексуалізму, злосного причому, такого, <laughs> коротше, про нього багато там писали, я не буду вам це пересказувати, це не в цій темі, та й взагалі. А от він залишився переслідувачем християнства, тобто він не зміг через це перейти, як свого часу, через 200 років після нього зміг Константин Великий, інший римський імператор, який визнаний святим, при якому було припинено гоніння християн. А так воно 200 років після нього ще продовжувалось. От. А Костянтин Великий зміг це зробити. От, і фактично зміцнити, можна сказати, владу свою в тому числі. Ну і взагалі Римську імперію зміцнити. Тому що вона цією постійною війною проти таких хороших громадян, можна сказати, лояльних, цією безумною абсолютно війною, вона, відповідно, підірвала саме себе. Ну, це менше з тим. Це історія. Таким чином, уявіть, наскільки ідеологія Риму, ідеологія тодішнього суспільства, такого постантичного, яке вже ні в що не вірило, яке таке зневіреного, яке і сміялося над цими культами римськими, грецькими і східними. Коротше, суспільство, яке було повністю позбавлене якихось таких установок, да, римське тодішнє. До речі, чимось нагадує сучасність. А наскільки воно було в суперечності з цією ідеологією християнською, яку в той час проповідував Климент Римський. Це було просто як два різних світи, просто абсолютно різних світи. От. І зрештою ми знаємо, який світ переміг. Тому, друзі, знаємо нашу історію. З Богом, друзі, до перемоги.